Доброго дня, колеги.
Ну, потрібно зазначити, що це перший очний візит Володимира Зеленського на "Рамштайн". І чому от він відбувся тільки зараз? Пане Руслане, чуєте мене?
Колеги, на жаль, перервався зв'язок. Я, я зараз вже вас чую, але перервався зв'язок і не почув ваше запитання.
Нічого страшного. Я ставила питання на рахунок того, чому тільки зараз от Володимир Зеленський вперше відвідав очно "Рамштайн".
Я думаю, що тому що президент, і він підкреслив це в своїй промові, вважає, що зараз наступила фінальна фаза війни. І як ніколи потрібна західна підтримка в цей момент від наших партнерів. Ми бачимо проблеми, які є сьогодні в С Ш А внутрішньополітичного характеру. Ми бачимо інші конфлікти і війни, які відволікають від України увагу. Ми бачимо нестабільність, певно, в Європі. І тому я думаю, що президент вирішив особисто відвідати цей саміт, щоб ще раз особисто, враховуючи авторитет нашого президента, донести до наших західних партнерів думку про те, що сьогодні наступає критичний, вирішальний момент війни. І як ніколи сьогодні підтримка потрібна для України, якщо західні партнери хочуть відчувати себе захищеними, захищеними хочуть відчувати свої держави.
Зеленський наголосив на тому, що напередодні зими і можливих обстрілів ми готуємося, і зараз нам потрібна певна підтримка від партнерів. Про кого саме йдеться у цьому контексті?
Ну, звичайно, мова йде про, передусім про дві колективні коаліції і одну країну. Дві колективні коаліції – це танкову коаліцію і авіаційну. І нагадаю вам, що на Рамштайні Бельгія прийняла рішення долучитися до цієї авіаційної коаліції, це певний крок вперед. Обидві ці коаліції мають працювати і мають системно постачати в Україну озброєння, якщо ми хочемо зберегти боєздатність наших збройних сил, їхню спроможність звільняти окуповані території. Ну і мова передусім йде про Сполучені Штати Америки сьогодні, про долю допомоги для України, яка сьогодні з одного боку е, вирішується в Конгресі. Чекаємо, коли буде обраний новий спікер Палати представників для повернення до розгляду питання про українську допомогу, можливо, буде розглядатися разом україно-ізраїльська допомога. І ми чудово розуміємо, що сьогодні ті резерви, які є у Пентагону, у Білого дому, поза межами Конгресу, частина з них може піти на Близький Схід, і це турбує Україну.
Президент Володимир Зеленський зазначає, що не можна допустити паузи на фронті саме взимку. Чим може бути небезпечна така зупинка?
Тому що як тільки ми зупиняємося, вони починають дійти. Як тільки ми зупинимося, Росія спробує вдаватися до своїх контрнаступів. Ми вже бачимо, що на фоні новин Сполучених Штатів Америки і Близького Сходу. Росія намагається сьогодні наступати на Куп'янському, на Авдіївському напрямках, вже тестують нашу спроможність і тестують, скажімо так, можливості і настрої наших Збройних сил на сьогодні. Тому президент говорить про те, що якщо як тільки Україна втратить цю ініціативу військову, її почне перехоплювати Росія, і, і тоді нам доведеться оборонятися. Адже одночасно наступати на, на всіх ділянках фронту неможливо, це тисяча кілометрів. Тому та країна, яка володіє ініціативою, та сторона, яка володіє ініціативою, саме вона визначає зони на, і напрямки бойових дій, і нам вкрай важливо продовжити наступ на півдні України під Бахмутом для того, хоча б, щоб не дати Росії можливість перехопити цю ініціативу і створювати нам проблеми на інших ділянках.
Нині справда, справді багато приємних новин. Зокрема, США, як ми вже зазначили з вами, оголосили про двісті мільйонів доларів, Велика Британія про сто дванадцять мільйонів фунтів, оголосили і про пакет допомоги Німеччина учора, а от е, це вже безпосередньо про мільярд, але є вже й новини про Петріот, Айріс-Т, але чи можуть бути іще нові?
Очікуємо ще е, пакети допомоги від інших українських союзників, передусім від е, Франції, можливо, від е, країн Балтії, від Центральної Європи. Тобто ще мають бути якісь приємні новини. Нам сьогодні, е, крім цих пакетів допомоги, а в рамках них ми отримуємо готову техніку, нам ще важливо, щоб запрацював наш військово-промисловий «Рамштайн», щоб наші партнери допомогли нам перезапустити, максимально локалізувати виробництво і ремонт техніки і озброєнь на українській території.
Прем'єр Бельгії Де Кро заявив, що буде створений фонд на один і сім мільярдів євро. Його наповнять податками із заморожених у Бельгії російських активів. Чи може це стати таким певним прецедентом і далі інші країни також доєднаються?
Так, це хороший приклад, про який давно, давно вже говорять в Європі, в Європейському Союзі, давно говорять вже в Британії. Я на минулому тижні спілкувався з колегою з Британії про те, що самі активи передати нам вони поки що не можуть, тому що не існує такої процедури. Більше того, наші західні партнери бояться, що тоді західна фінансова система почне втрачати кошти інших держав. У світі багато ще не зовсім демократичних держав. Але разом з тим, що стосується прибутку, тобто податків, які збере держава з цих коштів, чи що стосується відсотків, які нараховуються на вклади на ці, на ці резерви, то це питання відкрите і дійсно ми можемо розраховувати, можливо, на кілька десятків загалом мільярдів євро і доларів, які можуть бути сформовані за рахунок відсотків і прибутків з заморожених російських активів за кордоном. Ці кошти нам, звичайно, буде недостатньо їх для повноцінного відновлення, але для ремонту, для ремонту критичної інфраструктури в період війни ці кошти можуть зіграти надзвичайно важливу роль.
Ну, потрібно зазначити і про ще дві зустрічі у Брюсселі. Це безпосередньо про Раду Україна-НАТО на рівні міністрів оборони та засідання міністрів оборони Альянсу. Е, наскільки ці формати є особливими і безпосередньо результативними?
Це нові формати. Нагадаю, Рада міністрів запроваджена під час Вільнюського саміту, які підвищують політичну роль і участь не тільки там президента України чи керівництва міжнародного напрямку України, але й інших урядів, урядів рівнів Міністерства оборони, нашої уряду, бюрократії нашої. Тобто це знаки такої більшої інтеграції, більшої кількості, більшої участі, більшої кількості наших чиновників, представників в різних процесах всередині НАТО. Крім того, це дозволить НАТО, Рамштайн плюс формату. Це, крім того, нам це дозволить постійно формувати політичні завдання, не тільки військові. Крім того, нам це дозволить постійно знаходитися в курсі тих питань, які розглядаються в цих форматах, до чого раніше ми були не завжди мали доступ.